П'ятниця, 9 лютого, це дайджест новин на ТВ7. Сьогодні у випуску дивіться. Президент Зеленський призначив нового головнокомандувача Збройних сил України. Додому з російських застінок повернули ще 100 українських військовослужбовців. У збитому російському літаку Іл-76 не було українських військовополонених. У студії Тетяна Байрак. Вітаю. Колишньому головнокомандувачу ЗСУ Валерію Залужному присвоєно звання Героя України. Президент відзначив державною нагородою і начальника головного управління розвідки Кирила Буданова. Нагадаю, вчора ввечері президент Володимир Зеленський відправив у відставку Валерія Залужного, а новим головнокомандувачем Збройних сил України став генерал-полковник Олександр Сирський. З 2019 року він керував сухопутними військами, а на початку повномасштабного вторгнення був відповідальним за оборону Києва. Восени 22-го Сирський був одним з командувачів контрнаступу на Харківщині та керував обороною Соледара та Бахмута.
Я запропонував генералу Залужному бути і надалі разом в команді української держави. Я буду вдячний за його згоду. Сьогодні я ухвалив рішення про оновлення керівництва Збройних сил України. Я призначив генерал-полковника Сирського головнокомандувачем Збройних сил України.
Президент заявив, що очікує від нової команди детальний план дій Збройних сил України на 2024 рік. І вже сьогодні Олександр Сирський у своєму телеграм-каналі розповів про пріоритетні завдання, які стоять сьогодні на порядку денному. Зазначив, що насамперед чітке та детальне планування дій усіх органів військового управління, об'єднань, з'єднань і частин з урахуваннями потреб фронту в новітній зброї, яка надходить від партнерів. Також додав, що життя та здоров'я військовослужбовців – головна цінність української армії, і анонсував впровадження нових технічних рішень та масштабування успішного досвіду. Наші вдома. Україна повернула ще 100 українських військових з російського полону. Більшість врятованих воїнів – 84 – захисники Маріуполя, та були в обороні на комбінаті «Азовсталь». Також є захисники з Донецького та Луганського напрямків. З початку повномасштабної війни з російського полону вдалося визволити 3135 українських захисниць та захисників.
Я дома уже. Все будет хорошо.
Пережив російський полон та загинув під колесами авто. Мешканець Покровська Юрій Галкін був у застінках окупантів 2 роки та повернувся на батьківщину 31 січня. Про те, що чоловіка збив автомобіль, повідомила в інстаграм його донька Валерія. Від отриманих травм колишній полонений загинув. Трагедія сталася 8 лютого.
Українських полонених не було в російському літаку, який впав в Бєлгородській області Росії 24 січня. Про це заявив секретар РНБО Олексій Данілов. Тоді окупанти повідомляли, що на борту перебували наші військові, яких везли на обмін. Але при цьому на відео, які поширюють в мережі, літак летів не в сторону України, а назад. Все одно наразі Україна не має достатньо інформації, чи живі наразі полонені, яких мали обміняти того дня.
Якщо би це відбулося, то, повірте, кількість біологічного матеріалу, те, що називається, скажімо так, от, загиблі, було в такій би кількості, якщо вони кажуть, що там їх було 65, щоб вони обов'язково цим скористувалися, вони б обов'язково все це зафільмували, і то поле, от, воно б було все червоне від крові.
Дві людини загинуло та семеро зазнали поранень на Донеччині. За минулу добу армія РФ завдала 13 ударів по цивільному населенню. Ворог застосував авіацію, ЗРК С-300, реактивні системи залпового вогню «Ураган», «Смерч» та артилерію. Під ударом перебували 5 населених пунктів. По Авдіївці окупанти завдали 2 авіаудари, вбили людину. Руйнувань зазнали 2 приватні оселі. Зі «Смерчів» армія РФ вдарила по Кураховому, пошкоджено приватний будинок та 8 багатоповерхівок. В Росії у Краснодарському краї горів нафтопереробний завод. Мешканці перед займанням чули звуки вибухів. Ймовірно, це було збиття БПЛА. Про це повідомили прокремлівські ЗМІ. За словами рятувальників, пожежа сталася приблизно о 2-й годині ночі. Постраждалих внаслідок пожежі немає. Під Авдіївкою поліцейські білі янголи та військові затримали російського окупанта. Вони побачили чоловіка в російському однострої та затримали його. Ним виявився уродженець Татарстану, який прибув на територію України для участі у бойових діях. В Росії його засудили за нанесення тяжких тілесних ушкоджень, а воювати в Україну відправили в якості так званої амністії. Білі янголи доставили полоненого до спільної групи Нацполіції та СБУ. Рятувальники спільно із фахівцями обласного товариства Червоного Хреста України надають допомогу в прифронтових містах. Днями співробітники ДСНС спільно з представниками Запорізької обласної організації Товариства Червоного Хреста доставили 25-кіловатний генератор, який допоможе налагодити побутові умови жителів Гуляйполя. Нагадаю, мешканці цього прифронтового населеного пункту вже майже 2 роки не мають води, електропостачання і газу, змушені переховуватися в укриттях від щоденних обстрілів з боку російської армії. Вкотре дякуємо волонтерам і постійним партнерам, які продовжують підтримувати підрозділи ДСНС у допомозі громадянам. На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube ТВ7, також ми в Instagram, Telegram та Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.